Роман Шустик. Що відомо про нового очільника Рівненської медичної академії? Справа у суді. Директор Клеванського комунального підприємства завалив непотребом земельну ділянку професійного училища.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Управлінець зі стажем. першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року Рівненську медичну академію очолив Роман Шустик. Чоловік не вперше керуватиме обласним комунальним закладом. У кріслі директора діагностичного центру він пробув десять років. Із яким досвідом Роман Шустик приходить у новий заклад, в матеріалі Валентини Захарчук.
Заслужений лікар України, депутат, мислитель та людина, яку спіймали на хабарі в дві тисячі доларів. Усе це в собі поєднав Роман Шустик. Саме колишнього директора діагностичного центру вирішили поставити біля керма Рівненської медичної академії. Шустик був у кріслі директора діагностичного центру Рівного з дві тисячі п'ятнадцятого року, а в червні дві тисячі сімнадцятого його спіймали на хабарі в дві тисячі доларів. Романа Шустика затримали працівники управління захисту економіки Рівненщини спільно з військовою прокуратурою. Головний лікар вимагав та отримав дві тисячі доларів хабаря від жінки за позитивне вирішення питання щодо працевлаштування. Шустик отримав підозру та запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Застава сто шістдесят вісім тисяч чотириста гривень. Її майже відразу внесли. Роман Шустик за ґрати так і не потрапив.
Суд. Ми подаємо, готуємо документи в судову інстанцію, ми, ми, ми будемо відстоювати честь і, свою честь і гідність.
А це вересень дві тисячі двадцять першого. Роману Шустику справді довелося судитися із обласною радою, тому що після службового розслідування від Рівненської облради його звільнили. Причина – заборгованість по зарплатні для працівників діагностичного. Це немало небагато, майже два мільйони гривень. Шустик тоді борг пояснював затримкою виплат від Національної служби здоров'я, а саме звільнення називав рішенням політичним, а не управлінським.
В кулуарах, ви, ви, ви знаєте, обласної ради, кому була, ви самі писали, кому було фактично, якій фракції було віддано діагностичний центр.
По квоті, так, підписує наказ, тобто розпорядження робить начальник комунального відділу, теж представник цієї політичної партії. І підписує не голова, а теж представник політичної партії, який зараз виконує обов'язки голови.
Роман Шустик недовго сидів без роботи. У жовтні дві тисячі двадцять першого року суд визнав його звільнення незаконним. І перед поверненням у директорське крісло чоловік скликав прес-конференцію. На ній він сказав, що без розпорядження про призначення від обласної ради до обов'язків не повернеться.
Я для, для того, щоб не створити прецеденту, навіть не пішов в, на адміністративну раду. Я, я, я навіть не зайшов в кабінет головного лікаря. Тому що, щоб не, не було якогось прецеденту, що я, наприклад, почав якісь виконувати рішення без розпорядження. Ні, ми маємо бути згідно, діяти згідно букви закону.
А от колектив Рівненського діагностичного на потенційне повернення колишнього керівника відреагував не дуже радісно.
З вересня місяця, з часу звільнення головного лікаря Шустика Романа Петровича, заклад успішно продовжує свою роботу в штатному режимі. За третій квартал спільними зусиллями нам вдалося зменшити навантаження на фонд заробітної плати в два рази. На зборах трудового колективу дві треті працівників не підтримали діяльність пана Шустика на посаді головного лікаря.
Але Шустик таки повернувся в крісло головного лікаря діагностичного. На цій посаді він пропрацював до жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Згідно з декларацією посадовця, його сім'я живе скромно. Два автомобілі «Тойота» дві тисячі восьмого та «Форд» дві тисячі сьомого. З нерухомості будинок та квартира. А от збережень у Шустика та його дружини чимало – сімсот вісімдесят тисяч гривень готівки на двох та двадцять вісім тисяч доларів на двох. Тепер у керівника новий кар'єрний виток. Він очолив медичну академію. Як буде там, слідкуємо. Валентина Захарчук, телеканал ITV media group.
У Млинові під колеса авто потрапив малолітній. Автопригода сталася першого жовтня близько чотирнадцятої години на вулиці Покровській. Слідчий встановив, що водій автомобіля «Рено» допустив наїзд на тринадцятирічного місцевого жителя, який раптово вибіг на дорогу поза межами пішохідного переходу. Унаслідок Д Т П хлопця із переломом ноги медики госпіталізували до лікарні. Відповідно до огляду, керманич був тверезий. Хотів уникнути покарання та почав втікати. Днями у Рівному патрульні зупинили автомобіль за порушення комендантської години. Під час перевірки документів у тридцятивосьмирічного водія виявили ознаки алкогольного сп'яніння, однак від проходження огляду на місці зупинки та у медзакладі чоловік відмовився. Під час складання на нього адміністративних матеріалів водій рушив з місця на авто та почав втікати. Згодом транспортний засіб патрульні зупинили, а водія затримали. На нього склали три адміністративні матеріали.
Вкрала найцінніше. Оперативники встановили порушницю, яка у Рівному вкрала речі біля портрету загиблого героя Костянтина Юзвюка. Про вандалізм до поліції повідомила мама героя. Поліцейські встановили особу порушниці. Нею виявилася сорокаоднорічна уродженка Донеччини, яка проживає у Рівному орієнтовно тиждень. Пояснити причини свого вчинку вона не змогла. На жінку правоохоронці склали адміністративний протокол. Матеріали скеровуватимуть до суду для прийняття рішення. Небезпечна знахідка. Днями на вулиці Невського у місті Радивилів правоохоронці виявили у двадцятишестирічного дубенчанина автомат Калашникова та два магазини із шістдесятьма патронами. Під час обшуку за місцем його проживання поліцейські вилучили сімдесят вісім патронів різного калібру. Також зловмисник зізнався, що у лісі на околиці Радивилова облаштував схрон боєприпасів. Вибухотехніки знайшли та вилучили вісім одиниць унітарного спорядження, тротилову шашку вагою чотириста грамів, три гранати, чотири запали до ручних гранат, три підривачі до протитанкової міни, артилерійський снаряд, гранату до підствольного гранатомета та п'ять сигнальних ракетниць. Слідчі затримали жителя Дубна та повідомили про підозру. Суд обрав йому запобіжний захід у виді тримання під вартою терміном шістдесят діб. Справа у суді. Мова про директора Клеванського комунального підприємства «Благоустрій» Дмитра Берлінця. Установа, якою він керує, вийшла за на півтора гектари за межі сміттєзвалища і завалила непотребом ділянку професійного училища. другого жовтня відбулося чергове судове засідання. Чи визнає свою вину підозрюваний, у матеріалі нашої Дарини Черемшини.
Вивозив сміття куди хотів. Мова про Дмитра Берлінця. Чоловік, будучи директором Клеванського ка пе «Благоустрій», почав вивозити непотріб із вулиць Клеванської громади на земельну ділянку професійного училища. Цим самим зайняв сміттям близько півтора гектара, які належать навчальному закладу. З вересня цього року почалася судова тяганина. другого жовтня перед початком чергового засідання захисник обвинуваченого Іван Бруснік, який, до слова, є депутатом Клеванської селищної ради, просив, аби самого Дмитра Берлінця ми не знімали.
Ваша честь, в мене є до початку засідання, ваша честь, є клопотання в інтересах мого підзахисного, що суд. Судове засідання є відкритим, проте кожен має право на своє зображення, є клопотання мого обвинуваченого, щоб, ну, він не дає дозвіл на трансляцію себе, щоб журналісти його, якщо можна, не знімали.
Це підтримав суддя. Обвинуваченого ми не знімали, але добре його знаємо. Ось він. Знайомтеся. Дмитру Берлінцю інкримінують три статті. Свою вину чоловік повністю визнає.
Самовільне зайняття земельної ділянки особливо цінних земель, що дозволяє кваліфікувати ваші дії за частиною другою статті сто дев'яносто сьомої з позначкою один Кримінального кодексу України. В цьому діянні визнаєте себе винним?
Друге діяння – це службова недбалість, тобто неналежне виконання службової особи своїх службових обов'язків через несумлінне ставлення до них, що спричинило тяжкі наслідки охоронюваним законом державним інтересам, що дозволяє кваліфікувати ваші дії за частиною другою статті триста шістдесят сьомої Кримінального кодексу України. Визнає, да?
Врахувавши, що берлінець повністю визнав свою вину, прокурор просив провести порядок дослідження доказів.
Я вважаю за можливе провести судове засідання, встановивши наступний порядок: допитати обвинуваченого щодо інкримінованих йому обставин кримінального правопорушення, а також щодо правильності і кваліфікації його дій, дослідити самі кінцеві висновки судових експертиз, які підтверджують в тому числі завдані збитки, створення відповідних екологічних наслідків і їхній причинно-наслідкового зв'язку.
Втім, адвокат попросив дати перерву, аби підготуватися до допиту.
Ваша честь, не заперечую проти запропонованого прокурором порядку дослідження доказів. Єдине, ваша честь, є клопотання надати нам можливість перед допитом з обвинуваченого час, щоб підготовитися, тому, ваша честь, просимо оголосити перерву, щоб надати можливість підготуватися до допиту.
Суддя підтримав прохання. Наступне засідання запланували провести двадцять сьомого жовтня. Найсуворіша міра покарання, яку може отримати директор підприємства – позбавлення волі на строк від двох до п'яти років. Дарина Черемшина та Валентин Злиденний. Телеканал ITV media group.
Алла Рогашко – письменниця містичних романів з Рівного. Чому хоче відмовитись від лінії кохання? Як маєток з Гощі продовжив містеріум ще на декілька десятків сторінок? А також чому любить писати від імені чоловіків? Про все це Алла Рогашко розкаже у програмі «Талановиті» сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять. Не пропустіть!
Масштабні роботи у Рівному розпочали процес реконструкції кількох вулиць. Хочуть покласти край підтопленню. Рівненська футбольна команда «Верес Мрія» вперше у власній історії гратиме у Лізі дужих. Хочуть покласти край. У Рівному реконструюють мережі водовідведення поверхневих вод. Нові водоприймачі, сучасні колектори та труби прокладають на території у понад півтора кілометра. Система проходитиме трьома проблемними вулицями міста – Чорновола, шістнадцятого липня та Драгоманова. Що вже встигли зробити, звідки гроші та коли фініш, дізнавалася наша Анна Авдієва.
Покращення за європейські гроші. У Рівному триває капітальна реконструкція мереж водовідведення поверхневих вод. Як пояснили у міській раді, ремонт виконують на найбільш проблемних ділянках. Там, де під час сильних злив постійно підтоплювало. Зміни торкнуться понад півтора кілометра дороги на вулицях В'ячеслава Чорновола, Драгоманова та шістнадцятого липня. Там мають встановити п'ятдесят нових водоприймачів, сучасні колектори та прокласти нові труби.
Це спільний проєкт Люблін і Рівне, це наше місто-партнер. Ми спільно подали проєкт і виграли його, тобто для наших двох міст це два з половиною мільйона євро, які розподілені п'ятдесят на п'ятдесят. Фактично ці кошти частину пішли на Люблін, частину пішли на місто Рівне. Це грантові кошти безповоротні, тобто це не є кредити.
У міській раді додають, дощова вода із вулиць надходитиме в очисну систему, проходитиме фільтрацію та лише після цього потраплятиме до річки Устя. Заступник директора департаменту інфраструктури та благоустрою Олександр Чаруха зазначив, головна мета проєкту – збудувати окрему дощову мережу, котра буде виводити воду із вулиці Чорновола. Зараз дощова вода тече просто у каналізацію.
Зараз на цьому етапі, що ми бачимо, ми влаштовуємо котлован під очисні споруди і завозимо матеріали, саме труби для подальшого прокладання мережі. На цей рік по попередніх планах в нас заплановано прокладання близько шістсот метрів труби. Це приблизно дойти до перехрестя вулиці Драгоманова шістнадцятого липня.
До слова, активні роботи розпочалися місяць тому. Завершити реконструкцію мережі планують до вересня дві тисячі двадцять шостого року.
Ви бачите, це саме два сепаратори, з яких буде складатися очисні споруди. Тобто зараз якраз готуємо котлован, треба заляти бетонну плиту, і тоді вони будуть змонтовані. А ось як оце, що ви бачите, це е, труби вісімсотого діаметра, з яких буде прокладена саме мережа водовідведення до очисних споруд.
Чиновник додав, що на місці робіт перекриватимуть рух, але обмеження будуть частковими. Можливість проїзду буде забезпечено. За словами Олександра Чарухи, після завершення цього проєкту плавати на автомобілях по вулиці Чорновола більше не доведеться. Анна Авдєєва, Валентин Злиденний та Кирило Полюхович. Телеканал ITV media group.
Безкоштовне обстеження для усіх охочих. Уже з наступного тижня Рівненський обласний протипухлинний центр відкриє свої двері для кожної жінки. Усе задля обстеження на рак молочної залози. Так званий рожевий жовтень приурочений Всеукраїнському дню боротьби із цим захворюванням. Що очікує на пацієнтів та як потрапити на обстеження у матеріалі далі.
Рак молочної залози є лідером серед онкозахворювань у жінок. Щороку в Україні діагностують понад дванадцять тисяч випадків цього захворювання. Не виняток і Рівненщина. За даними медиків, за півроку на рак молочної залози у нашій області захворіло до двохсот людей. Більше того, лікарі фіксують збільшення зростання цієї захворюваності у молодих жінок. Відтак наголошують на важливості обстеження. Другий рік поспіль Рівненський обласний протипухлинний центр розпочне акцію «Рожевий жовтень». Приурочить її до Всесвітнього дня боротьби із раком молочної залози.
Ця акція вже другий, другий раз. У нас минулого року ми зрозуміли, що тиждень це мало, і ми тобі, тому розтягнули його на цілий жовтень місяць. Починаємо, стартуємо в понеділок, шостого жовтня. Це для профілактики всіх дівчат і жінок, для профілактики раку молочної залози.
На охочих перевіритися у лікаря-онколога чекатиме повне обстеження. Прийти на прийом можна буде навіть без направлення від сімейного лікаря.
Щоденно один лікар буде проводити в відвіданому, відведеному кабінеті обстеження жінок всіх бажаючих, без направлень. Тобто, власне, тільки бажання жінки прийти і обстежитись.
Якщо під час діагностики виявлять щось підозріле, жінки зможуть взяти направлення та записатися на прийом до лікаря та пройти додаткове обстеження. Лікарі закликають не нехтувати такою можливістю, адже на ранніх стадіях рак молочної залози може бути безсимптомний. Виявити недугу зможе діагностика. Така практика уже була минулого року в Рівненському обласному протипухлинному центрі під час минулорічної акції.
В минулому році звернулось п'ятсот п'ятдесят жінок в середньому, із них у десятьох ми виявили рак, який протікав безсимптомно, жінки про це абсолютно не знали. Тобто, ну, чиєсь життя ми врятували.
Акція триватиме від шостого до двадцять четвертого жовтня. Прийти на прийом можуть жінки будь-якого віку. Їх обстежуватимуть з понеділка по п'ятницю з десятої до чотирнадцятої години. За бажанням можна здійснити попередній запис у чергу. Для цього варто зателефонувати до кол-центру Рівненського обласного протипухлинного центру або ж просто прийти за адресою Олександра Олеся, дванадцять Б. Вікторія Якимець та Кирило Полюхович, телеканал ITV, media group.
Протидія хворобі на Рівненщину незабаром доставлять нову партію вакцин проти грипу. Цього разу вона буде французького виробництва. Усі дози пройшли державний контроль якості. Вакцини з'являться у медзакладах і аптеках. Нагадаємо, минулого тижня Рівненщина вже отримала вакцини корейського виробництва. Історична подія. Єдина футбольна команда Рівненщини «Верес Мрія» братиме участь у своєму першому офіційному турнірі під назвою «Ліга дужих». Рівненський колектив створили лише цього року, і команда грала тільки товариські поєдинки. Майбутній кубок усі чекають із нетерпінням та активно до нього готуються. На одному із тренувань побував наш Максим Остапець. Він розповість, із яким настроєм готуються наші спортсмени до свого першого офіційного турніру.
Вперше в історії рівненська амфутбольна команда отримала атестат, який дозволяє змагатися в офіційних турнірах Ліги дужих. Це спеціальні змагання, які організовує Українська асоціація футболу для гравців із ампутованими кінцівками. Капітан команди «Верес Мрія» та ветеран Анатолій Жакун служив в дев'яносто третій бригаді. На війну чоловік долучився добровольцем та зазнав поранення. Після реабілітації весь свій вільний час вирішив присвятити грі в амфутбол.
Просто іноді времени нема робота.
А так, е, коли є время, постійно на тренуваннях, і мені це подобається, мені це подобається дуже сильно. Плюс до того, ну, якби показати трошки себе, по- ну, як, е, ну, як наша команда тренується, що ну, не просто так ходимо на тренування тут, а там байдики б'ємо, скажімо так, а нормально займаємося і хочемо взяти якоби кубок.
Менше двох місяців тому склад команди поповнив Володимир Сідельник. Чоловік служив у третій танковій бригаді. На війні зазнав осколкових поранень та проходив реабілітацію у Рівному. Після покращення фізичної форми ветеран вирішив спробувати свої сили в амфутболі.
Дуже потужно. Це вже стало для мене як не як просто футбол. Там взагалі я футболом не займався, в школі грав колись, там біля мене футбол, поле є, я сам із села хлопець. Поле невеличке було, і ми то ганяли м'яча і все. Скажу, для мене це стало вже більше як стимулом добитися чогось більшого, вийти на, міжду, на міжнародний уровень, знаєте, такі мрії є, на міжнародний уровень вийти, попасти в збірну України.
Наразі команда «Верес Мрія» налічує близько тринадцяти гравців. Після отримання атестату колектив готується до свого першого офіційного турніру – осіннього кубка з амфутболу. Також у планах потрапити до чемпіонату України.
На даному етапі дві команди, фіналісти Кубка осіннього з ампутфутболу, проходять у чемпіонат України, де надалі ми поборемося за цей кубок, щоб потрапити до чемпіонату України. Від асоціації проводиться тільки кубок і проводиться чемпіонат. Тому ми ще в офіційних матчах не приймали участь, ми приймали тільки в товариських іграх.
Менеджер команди Дмитро Чак зазначає, допуск до змагань з амфутболу, де виступають найкращі спортсмени, для представників Рівного – це історична подія.
Ну, це наступний крок у розвитку нашої команди. От, і ну, для нас це дуже важливо, тому що ну, ми тепер вже переходимо якби в такий професійніший статус. От, ми до цього готувалися, хлопцям об'явили, що нам дозволили. От вони вже чекали, хотіли дуже і ну, раділи дуже, що дозволили.
За останні три місяці команду підсилили більше п'яти гравців. Набір триває і досі. Дати початку осіннього кубка наразі немає. Попередньо відомо, що матчі проходитимуть у Києві у критому манежі. Рівненські спортсмени сподіваються, що зможуть гідно представити рідну Рівненщину. Максим Остапець, Кирило Полюхович, телеканал ITV media group.
Туди, де безпечніше, двадцять три людини з Донеччини прибули на Рівненщину тридцять першим евакуаційним потягом. Серед них двоє осіб з інвалідністю. На залізничному вокзалі обласного центру переселенців зустрічали рятувальники, медики, правоохоронці, представники ОВА та місцевих громад.
Чекали та дочекалися. Сьогодні, другого жовтня, відбувся обмін військовополонених та цивільних між Україною та Росією. З російської неволі повернулися сто вісімдесят п'ять українських військових та двадцять цивільних громадян. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Серед звільнених військовослужбовці Зе Ес У, військово-морських сил, сухопутних військ, Т Р О, Де Ш В, Національної гвардії України та Державної прикордонної служби. Це солдати, сержанти та офіцери. Наймолодшому звільненому захиснику виповнилося двадцять шість років, найстаршому – п'ятдесят дев'ять років. Практично усі військові та цивільні українці перебували в неволі з дві тисячі двадцять другого року. Також із полону повернувся сорокаоднорічний матрос з Рівненського району. Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.